Привіт! Готуємо сьогодні курячий рулет з омлетною стрічкою. Такий рулет дуже прикрасить ваш святковий стіл. Отже, беремо філе куряче 3 штуки, фарш зі свинини 300 г, зелень цибулі, перець солодкий червоний, сир твердий, яйця 3 штуки, часник, перець мелений, сіль. З курячого філе відокремлюємо мале філе та зрізаємо потовщену частину, щоб філе мало однаково загальну товщину. Розрізаємо філе навпіл, не дорізаючи до краю, та розгортаємо книжкою. У свиний фарш додаємо сіль з розрахунку 16 грамів на 1 кг сирої сировини, мелений чорний перець. Все перемішуємо та додаємо холодну воду. Фарш гарно вибиваємо, щоб він став щільним. Філе накриваємо целофаном та відбиваємо тупою стороною дерев'яної тяпки. Розкачуємо качалкою, тим самим вирівнюємо пласт по товщині. Філе викладаємо на харчову плівку для запікання та солимо. Розподіляємо по поверхні подрібнений часник. Присипаємо чорним меленим перцем. Викладаємо 2/3 об'єму фаршу на філе та ретельно розподіляємо. Готуємо омлетні стрічки. Від 3 яєць відділяємо білки від жовтків. Жовтки розмішуємо вилкою та додаємо 100 г натертого твердого сиру. Додаємо дрібку солі та гарно перемішуємо. Білки злегка збиваємо, додаємо дрібку солі. Випікаємо омлетні стрічки на вершковому маргарині. Жовткову стрічку випікаємо до повної готовності, але не перегортаємо на другу сторону. Випікання ведемо на помірному вогні, щоб омлетна стрічка не була засмажена. Випікаємо також білкову масу. Зелену цибулю дрібно нарізаємо.
Чистимо червоний перець та нарізаємо брусочками. На фарш викладаємо омлет із жовтків, залишок фаршу та білий омлет. Зверху викладаємо зелену цибулю, а поверх брусочки червоного перцю. Рулет туго скручуємо у батон та зав'язуємо його з однієї сторони нитками ірис, які складені вчетверо. Наше завдання якомога тугіше скрутити рулет. Тому з іншої сторони, коли ми зав'язуємо батон, ми повинні його максимально підтягнути і тоді тільки зав'язувати. Батон петляємо. Випікаємо при температурі 150 градусів Цельсія на протязі приблизно 1 години до температури всередині батона 72-75 градусів Цельсія. Рулет злегка охолоджуємо, притискаємо пресом та ставимо в холодильник на ніч. Нарізаємо. Це дуже смачно та святково виглядає. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте лайки. До нових зустрічей, мирного вам неба! Пока-пока!